Була свідком цього.
Ну ладно, давайте.
Зараз нам розкаже ткачиха Коломієць Віра Феофанівна.
Коза Я була, такої не, немає, як я була, надомщиця.
Надомщиця, добавлю це.
В общем, чотирнадцять років проробила на фабриці, а тоді в мене умерла мати, о, чоловік же ж на роботі, а другий син у мене народився, хвороба Дауна. Ну, ви як жінки, ви повинні розуміти, що це таке. Ото таке. І я тоді взяла станок, як мені не хотілося, як мені нравилось теж на фабриці, а я ж
Не могла.
не могла. І шістнадцять років то вдома проробила.
І що на, на дому ткали обично?
Я ткала, нема такого ки- килимки, нема такого тут.
Килимки наче.
А,
Ні, мені наче ото жовтий є. Оце.
Ні, не жовтий.
А де?
Ото
Жовтий оцей.
Мені то механічні.
Оце,
то механічні. Мені наче оце такі.
а, ага, ну да.
Оце такий.
Ото я вдома робила.
Ага.
Так це теж механічно.
Ні, ні, це, ні, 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 це ручний. Я Да.
Я робила такі.
Ну да.
Говоріть.
І я робила. Ну то такі килимки я робила вдома. А на фабриці, а на фабриці робила теж одну основу рушничків, другу основу такі ті скатерочки на столі.
Кольори могли різні.
А, а тоді, а треті вже мені дали ото, ото що.
Оце ромби? А, оце, оце ви принесли.
Ні, не ромби.
Оце ви принесли.
Ото, ото, ото таке.
Я ще трошки покажу.
Після того так трудно було. Так трудно, так трудно
Перебор.
Перебор, так там же ж кидать.
було. Оті багато дуже тих. Так трудно було.
Ромби.
сімдесят перший.
І він ще невигодний. Тоді бо знали, яка вигодна малюнок, який невигодний. Невигодний він був, бо там багатько треба.
Давали це на домщицям.
Ще по по формах давали.
Все, що
Чого? Давали по блату.
Фартушки.
Так я ж кажу, по цих формах давали. Кому вигодне, кому не вигодне.
Ну, понятно, раз воно все у вас ручне.
Хто мовчатиме, хто ні.
Хто робив оце?
І сівічкою Галькою робила.
Ой, це
Оце, оце ж такого плану у нас десь вдома теж був такий.
Це у мене є на Іванківцях тільки синій колір, вже таке стареньке. Може, навіть моя робила.
Це ручне? Ручна?
Бо у нас отакий є.
тридцять заробила. Ну, та вже ж зрівняли, бо вже ж мені ого, скільки років.
І скільки вам років, якщо вже, е, я так розумію, що жінки до якогось певного часу взагалі скривають свій вік, а, а ви ні?
А я ні. вісімдесят два сповнилося.
Ну, так слава Богу.
вісімнадцятого липня.
Так слава Богу, дай Боже вам ще здоров'ячка.
Ми віру однакові з тобою пошти.
Ну, пошти, це, а ця на год, а ці скоро вже буде вісім.
Отак.
Ти ще доживи, кочержиху.